Всім саме величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Подивимось, який сьогодні асортимент і ціни в Аврора.
Пропозицію від Аврори.
Салатник скляний 19 см, 119 гривень. Тарілки десертні 39. Тарілка обідня 49, це ось ця, да? Ні, це ось ця більша. Ну і також і ця по 49 гривень. Оселедниця звичайна, в білому кольорі. А білий колір завжди такий, знаєте, самий презентабельний. Хочу сказати, що їжа надзвичайно красиво виглядає, коли тарілка біла. 44. Ось такі з'явились.
Привіт, це Світлана Хабарова.
Дивіться, які ніжні.
Щиро дякую тобі, що підтримуєш розмінування України.
59 гривень.
Коли ти розповідаєш друзям про благодійну акцію зі збором коштів на розмінування в Аврорі, коли ти шериш дописи про розмінування в соцмережах чи ставиш вподобайки, коли ти донатиш на розмінування прямо на касі Аврори до фонду «Повернись живим».
Так, і ось такі. Також, так, 50 чи 59. Шкода, що не можна. Зараз проб'ємо.
Дякую тобі за те, що рятуєш життя на деокупованих територіях.
Благодійної акції «Країна рівних сердець». Придбай товар у мережі мультимаркетів «Аврора».
Оце 49 салатник.
З кожної придбаної тобою навіть до торгового центру «Незламні». Залишай свої
Так, треба взяти мені ось таких пару штучок. Ну, буде знижкою оці піалки серце для соусів, для кремів. Можна буде придбати. Зараз по 27 гривень. Це попередні були завжди в Аврорі такого кольору, да? Соусниці. І зараз от з'явились ось такі. По 29 гривень такого кольору.
Аврорі можна до 6 тисяч гривень. Єдине, що для цього потрібно – наявність готівки на касі та будь-яка покупка.
Десертна тарілка 39 гривень.
Тож плати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо потрібно.
І така 49. Для тортиків.
Комісія згідно з тарифами твого банку.
Потужності. Купуй своє, купуй українське, підтримуй ЗСУ, батареї України.
Точнісінько такі, да? Да, 44 гривні в такому теж кольорі.
Місці може й так, але в Аврорі міняють без обмежень. Хіба ти не чула, що тепер в Аврорі можна обмінювати та повертати будь-які товари протягом 30 днів, навіть якщо не збереглося пакування?
Ну, або ось так. Піалки. Кераміка. Коричнева. Зараз зі знижкою 29 гривень. З'явились навіть ось такі із червоної глини по 22 гривні. На якусь грибну юшку. А ось тут суп, зубка. Червона зупа, да? Червоний борщ 49 гривень. Так, миски з червоної глини 69 гривень на літр. Тут якийсь бограч смачнющий. І ось такі по 59 тарілки. Ну, а ці, звичайно, на що? На пироги. Або, як кажуть, вареники. Ось такі ще звичайні білі салатники по 39.
Ну і дуже багато, дивіться, як схоже під кришталь, да? Ось такі салатнички. 27 гривень. Такі 59 на ніжках. Надзвичайно гарна сервіровочна у вигляді листка. 55 гривень, листочок фігурна. Знижка, бачу на ось ці дволітрові термосіл ємності. Форми 179 гривень. Ось набір таких склянок на компотік 88 гривень. 6 штук в наборі. Тарілка 19 гривень. І з'явилась ось така новинка для американських пирогів, форма для запікання. Надзвичайно зручні бульйонниці 560 мл, 69 гривень. А це на величезний тортик або на величезну-величезну піцу. Вона дійсно велика тарілка, 169 гривень. Знижка на салатник 44 гривні. Велика обідня тарілка 77. Також з тої серії можна придбати ось таку за 55. Люмінарк. Франція. Дивіться, який гарний такий колір. 59 гривень. 55 десертна і звичайна обідня 59. До речі, дерев'яна надзвичайно круто дивиться для сервірування, да, сиру, закусок на шпажках. Велика сушилка, сушарка для посуду на два поверхи. Надзвичайно класні з'явились ваги в копієчці. До речі, мені потрібно якісь ваги на свої кулінарні шедеври. На дві батарейки, прорезинові ніжки, щоб стійко стояли. Треба подумати, треба мені взяти такі. Ємність. Вони всюди дорогі, але в Аврорі самі найдешевші. Ось такі ємності з бамбуковою кришкою прозорі. Я купив таку саму.
Взимку ворожими мінами міст, сіл, лісів та полів – це дуже важлива проблема для України.
І ось такі круглі на 900 мл 99.
І тільки ми прямо на касі Аврори 77 гривень на розмінування до фонду Сонськими кричами.
Ось такий набір серветок мікрофібра.
Аврора знизила суму донату до 77 гривень та додає дарунок, щоб кожен міг допомагати розмінувати Україну.
В наборі 5 штук, 5 серветок.
Підтримай благодійну акцію. Збережемо рідну землю від ворожих мін та вберегти життя саперів-захисників.
Зі знижкою підставки
Донать прямо на касі Аврори 29 гривень на розмінування до фонду «Повернись живим» та отримай у подарунок два колекційні магніти, що виготовлені зі звільнені.
для сушки посуду 59 гривень. До речі, мені теж треба свою поміняти вже.
1 гривня йде на ремонт дитячого опікового центру «Незламні».
Дошка кухонна, бамбук
Залишай свої теплі слова на наліпці «Прикламні».
55 гривень.
Завдяки тобі діти зможуть лікуватися в Україні. О 15:09.
В Аврорі можна зняти з карти до 6, тож плати карткою Мастеркард та знімай готівку, якщо потрібно.
Цілуй мене та захищай Україну.
Комісія згідно з тарифами твого банку. Мама, купи мені батарею.
Я навіть знайшов бірюзову. <laughs> 59 гривень. Чашки.
Привіт, сьогодні теж шопінгуєш? Та ні, вчора купила в Аврорі плануся. Ось прийшла обміняти. О, ціни ніжно В Аврорі міняють без обмежень. Хіба ти не чула, що тепер в Аврорі можна обмінювати та повертати будь-які товари протягом 30 днів?
Україну Аврора підтримує кожного.
Рушники паперові 200 штук. 29 гривень на 200 штук, це дуже хороша ціна. На кухню поставити, витирати. Десь що капнув якийсь жир. Так, обухів знову поставили по 9 гривень. Це дуже хороша ціна для цього паперу. Сніжна панда, білі, двошарові, 120 в упаковці. Так, подивіться, який новий туалетний папір вийшов. Ось такий обухівський туалетний папір, двошаровий, 4 рулони по 29 гривень за такий папір. Серветки вологі з клапаном 72 штуки. Серветки вологі 120 штук. В акції Фрекенбок, рушник паперовий 350 відривів.
Ось таку можна придбати зараз дешевше для картоплі та сиру. До речі, писали в коментарях, що дуже добре нарізає. Дякую за коментарі вам. З'явились нові салатники в Аврорі. Ось такі кольорові, надзвичайно красиві кольори. На 3 літри. Кришка для мікрохвильової печі. Обов'язково придбайте, якщо у вас такої нема. Захищає, коли щось розігріває, щоб потім не мити всю мікрохвильовку. Ось така кришка. 49 гривень. Закрили страву і розігріваєте. Ось такі ще миски з'явились, великі, на 4,5 літри, 55 гривень. Набір ємностей. В наборі 4 штуки. Да, 4 штуки з кришкою можна використовувати як щось зберігати в холодильнику. Ну і дуже хороша штука, коли йде до миски, а ще йде й кришка. Зараз проскануємо, знаємо, яка ціна. 55 гривень. Ось така хлібниця або сухарниця, або кошик, органайзер. Ажур 34 гривні.
Коли сливи аж просяться у банку, а
Ось такі класні матові пляшки для води з ручкою на закрутку. Зараз в акції. 55 гривень. Зі знижкою дуже хороша ціна на ось такий контейнер, ємність для сипучих, літр 800.
Партнери у мережі мультимаркетів «Аврора». З кожної придбаної тобою наліпки одна гривня йде на ремні. Завдяки
Чудові маслянички для масла. Закриваються з двох сторін, пластик.
В Аврорі потрібно наявність готівки у касі та будь-яка покупка. Тож плати карткою MasterCard та знімай готівку, якщо потрібно.
Ну і дуже-дуже крута штука для міксера, збивати для ручного міксера, блендера. Оцю штучку відкриваєте зверху, занурюєте ручний блендер усередину і потім не миєте стінки від того, що буде хляпати. 99 гривень. Миска для міксера з кришкою. До речі, ще йде мірна шкала.
Але вони прийшла обміняти.
Набір рукавиць 59 гривень, розмір М та L, 20 штук в упаковці.
Але в Аврорі міняють без обмежень. Хіба
Дуже круті вийшли, з'явились мильниці в Аврорі, надзвичайно класні. Давайте з вами подивимося, як вони виглядають. Мають вигляд. Це дуже добре, коли мають піддон, щоб мило не було постійно у воді. Вода уся стікає сюди, мило залишається сухе. Надзвичайно крута штука, і ще під наклоном так воно йде. Добре, кольори в асортименті. Ще одна новинка, ось такі теж цікаві мильниці. Теж цікаві, теж хороші і практичні. Мило залишається сухим і вода вся стікає в піддон.
Підставки на дві присоски. Біла і рожева 39 гривень. З'явився ось такий міні-футляр для дрібниць пластиковий. Органайзери теж на двох присосках. В ванну кімнату в двох кольорах. Футляр для зубної щітки і зубної пасти в дорогу. Щітки з ручкою, досить така міцна щетина, груба. Так, з'явились ось такі вішаки, вони з резинкою перетягнуті, тому незручно витягати, мені один показати. На 4 вішалки, ось так от. Вони будуть виглядати, мати вигляд та дивитися. Зараз не в акції 49 гривень. На кухню для миття посуду ось такі з'явились. Біла, мені здається, найкрасивіша. Хоча кому як подобається, переливаєте сюди рідину для миття посуду, а тут тримаєте щітку. Ще одні ось такі пластикові органайзери для дрібниць. В двох кольорах ідуть, я бачу, ще рожевий. Ось такий великий органайзер. Кошик для дрібничок теж йде на дві присоски. Зараз новинка така, 74 гривні. Серветка універсальна для прибирання. Ганчірка для підлоги. Надзвичайно крутий підсвічник, але я, знаєте, я би його був би трошки більше, можна було використовувати як стакан. 64 гривні, надзвичайно крутий. Декоративне відерце.
Пам'ятаєте з дитинства, як я її хотів, цю пружинку іграшка?
Перша річ. Перша річ.
Un de Paris. Ось така, я не знаю, як сказати, горщик, да? І Un de Paris. Ось такі ще прямокутні. Так, хотів вам показати оці сумки. Вони надзвичайно хороші, практичні, Аврора. Там іде довга ручка, яку можна носити цю сумку на плече, повісити. І йдуть ще дві короткі ручки, які можна взяти в руку. Дуже вмістка, якщо її розложити. І також має ліпучку, щоб закриватись. Засіб для миття посуду 460 мл. Хороша ціна на засіб для миття дитячого посуду 600 мл, 29 гривень. Для дитячого посуду миючий засіб 500 мл. В Аврорі з'явився отакий супервош. Зроблено в Україні. Густа формула усуває жир, усуває запахи, миє при низькій температурі, легко змивається, надає блиск, вистачає надовго.
Та ні, вчора купила в Аврорі доньці шкарпетки, але вони їй не сподобалися. Ось прийшла межі.
Порошок автомат 350 грам.
Обмінювати та повертати будь-які товари протягом 30.
Набір господарського мила 4 штуки в упаковці. Порошок Грюнвальд 350 грам. Лінор, ополіскувач для тканин 700 мл. В Аврорі зараз можна придбати за 88. Капсули для прання дитячих речей 17 штук. Ось такі подвійні капсули, універсальні для прання, в упаковці 10 штук. Ціна на ополіскувач Savex в Аврорі зараз 77 гривень. Освіжувачі ARB в асортименті аромати 300 мл 29 гривень. Засіб для унітазу Реф чи Ріф. Цілий літр 64 гривні. Онікс також для унітазу 69 і Веллі по 69 гривень. Вага літр.
Сіф для миття підлоги 88 гривень літр. Або ось такий можна придбати. Я наступний раз візьму обов'язково ось такий. Лана. Тут є лаванда, лимон, жасмин, вони по 44 гривні, також цілий літр. В акції Бреф змивки в унітаз дезінфікуючі 38 гривень. Парфум спрей для приміщень 500 мл, 400, вибачаюсь, 400 мл 44 гривні. Гель для гоління Арко вагою 200 мл 88. А ось піна Арко 200 мл 69. Спрей дезодорант Old Spice. Зубна паста Blend-a-med. Зубна паста Перлина. З'явився ось такий цікавий набір в Аврорі. Зубна паста 175 грам. І ще в подарунок іде ось така зубна щітка, яка чистить зуби та язик. 49 гривень ціна такого набору. Паста та зубна щітка. Colgate зубна паста 75 мл. До речі, в Аврорі ще дуже хороша ціна тримається на Сйоз Кераміди. Шампунь 440 мл. Шампунь, кондиціонер цілий літр для будь-якого волосся 39 гривень. Шаума 74. І Фортес, я бачу якийсь бальзам Фортес 99 гривень 400 мл. Можна обрати гель для душу Фа, теж ще добра ціна, тримається 49 гривень. Мило пінка для рук. Ой, це дуже добре, коли мило натискаєте і воно перетворюється на піну. Віддушка, Fruit, Bubble і Flower. Квіткова. 49 гривень. Дуже хороша ціна зараз. З'явився душка, нова пінка для вмивання вже зі щіточкою, з гіалуроновою кислотою, з біозолотом. Вага 170 мл. Сироватка для шкіри обличчя.
Та ні, вчора купила в Аврорі але вони їй не сподобалися.
Душка.
Ось прийшла.
Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!